Оплата карточкою?
Так.
Прошу.
Українські товари повертають кошти. В Україні доступна система «Національний кешбек». Тепер при покупці українського товару частина коштів буде перераховуватись назад на мій рахунок. Економічна програма передбачає підтримку місцевого бізнесу. У свою чергу 10% витрачених на товари з позначкою «Зроблено в Україні» коштів накопичуватиметься, а в кінці наступного місяця повертатиметься на обраний банківський рахунок. Ми завітали до одного з супермаркетів поблизу Рівного, де очільник регіону Олександр Коваль розповів про переваги даного проєкту.
Зокрема, національний кешбек спрямований на те, щоб популяризувати і збільшити попит на українські, на місцеві товари, оскільки вони не є першочерговими часто в кошику наших споживачів, тому вище зазначена програма якраз і спонукає споживача купувати місцеве.
Програма вийшла з тестового режиму 11 жовтня. Майже всі банки долучилися до цього проєкту, доповнив Олександр Коваль. Також очільник регіону пояснив, як працює національний кешбек.
10% повертається як у вигляді кешбеку на спеціальну картку, яка відкривається шляхом в дії та взаємодії з одним із банків. Маю картку кешбек, отримав вже перше зарахування у вигляді там 240 гривень, оскільки максимальне зарахування, здається, 3000 гривень на місяць. Долучився, маю таку саму карту і в пріоритеті купую також товари з маркуванням «Зроблено в Україні».
Отримані з кешбеку кошти можна витратити не тільки на товари. Також гроші можна спрямувати на комунальні та медичні послуги, оплату транспорту, мобільного зв'язку, а також на спорт, ресторани, походи у кіно тощо. Кешбеком можна задонатити на Збройні сили або вкластися у військові облігації. Рівнянка Олена також долучилася до програми та розповіла про враження від використання національного кешбеку.
Позитив. Ми всі будемо в плюсі, і держава, і споживач, який буде купувати, і ми підтримуємо споживача, і цим самим будемо підтримувати економіку України.
Окрім цього, у застосунку «Дія» можна відсканувати штрих-код будь-якого товару.
Для цього потрібно що? Зайти в Дію, зайти в розділ «Сервіси», «Національний кешбек» натиснути. Внизу є така, ось, до речі, відразу вказано, скільки кешбеку вже нараховано. У мене там Фора, Фозі, Сільпо. Суми після 20 числа будуть ці кошти зараховані на карту. Для того, щоб перевірити, нажимаємо ось цю кнопочку, з'являється зчитувач штрих-кодів, беремо будь-який товар, наводимо на штрих-код і відразу з'являється повідомлення. За товар нараховується кешбек.
Національний кешбек – це чудова можливість підтримати українських виробників та заощадити частину коштів, розповіли опитані громадяни. Долучитися до програми можна повнолітній людині через застосунок «Дія». Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.